Купив комп'ютер по ціні будинку, залучив п'ять з половиною мільйонів інвестицій, втратив все. А потім створив Blender. Безкоштовний для всіх назавжди. Уявіть, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, Нідерланди. Ти їдеш на велосипеді під дощем, у плеєрі Walkman в навушниках грає Depeche Mode. Шкіряні куртки та куртки-бомбери, широкі плечі, джинсові жакети – усе це було видно на вулицях. Штани-банани або джинси з високою талією – must have. Серед усіх цих людей у поєднанні дощу, музики та ідей живе двадцятивосьмирічний хлопець, захоплений поєднанням креативу і технологій. У той рік він засновує дизайнерську студію NeoGeo. Ім'я хлопця – Тон Розендал. У нього було всього сім співробітників на старті. Тон особисто працював із клієнтами, робив арт-дирекцію і був задіяний до всіх внутрішніх процесів студії. Але він був не єдиним засновником компанії. Разом з ним над її створенням працював Франс Лантінг, друг з університету. Саме він познайомив Тона Розендала з написанням коду, що виявилось дуже цікавою справою. Тон почав писати свій софт під потреби студії, а NeoGeo стрімко зростала у найбільшу три де-анімаційну компанію в Нідерландах і стала лідером на європейському ринку. Літо тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Маленький офіс. У кутку гігантська коробка з логотипом Silicon Graphics. Це був комп'ютер. Та не просто комп'ютер, це був крутий бляха-комп'ютер. Це був цілий космічний корабель. Він був піком комп'ютерних технологій того часу. Отож, Тон і команда захоплені розпаковують комп'ютер за шістдесят тисяч доларів. За цю суму можна було купити цілий дім. Це був момент, коли мрії стали реальністю. Ідеї ожили в цифрі, тепер можна брати за дослідження нових процесів візуалізації. Як і в історії з фотошопом, усе почалось із розчарування. Тон дивився на софт, що був на ринку, потужний, складний, але не те. Він не відчував контролю. Йому хотілося творити швидко, інтуїтивно, гнучко. У голові вже була ідея ідеального три де-редактора, але жоден інструмент не давав відчуття взаємодії. І тоді він сказав собі, а чому не зробити все по-своєму?
За вікном сіре небо Нідерландів. Різдвяно-новорічні свята тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У повітрі пахне мандаринами, десь лунає Last Christmas, але Тон не відривається від монітора. На чорному фоні зелений текст, перші рядки коду. Своєрідний скелет нового інструменту, який мав замінити стару внутрішню програму Traces. І десь на межі старого і нового року він ожив. На світ з'явився Blender. Код, який почав нову еру. Найстаріший його бекап, який зберігся, датований восьмим січня дев'яносто четвертого року. Перше, що Тон реалізував, це революційну на той час ідею скрін. Не безліч вікон, як у всіх три де-редакторах, а одне, єдине, гнучке, з підрозділами всередині, для анімації, моделювання, ю ві чи нодів. Усе в одному просторі, все під контролем. Це був не просто інтерфейс, це була філософія. Після свят він відклав код і повернувся до нього лише влітку. Але саме тоді, в червні дев'яносто четвертого року, він написав один із найважливіших елементів Blender – формат Blend. Це був не просто файл, це вихід на нову орбіту. Серіалізована пам'ять усієї сцени, об'єкти, матеріали, анімація, налаштування, навіть undo-історія. Разом із системою ді ен ей це дало Blender ту гнучкість, яка й досі вражає користувачів. У наступні місяці він переніс багато коду зі старої програми Traces. І вже в листопаді дев'яносто четвертого року нове програмне забезпечення стало основним внутрішнім інструментом. До речі, ось так виглядала перша версія Blender у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Наступного року Тон Розендал продовжує власноруч розробляти нове програмне забезпечення для внутрішнього користування студії NeoGeo. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році уся три де-індустрія пішла на спад. Інтернет почав захоплювати світ, дискета ще жива, але всі вже говорять про веб. У браузері Yahoo. Google тільки народився. Люди купують перші модеми. Всі хочуть мати сайт. А якщо у тебе електронна пошта, ти майже хакер. три де-індустрія трохи в шоці. Раніше всі мріяли робити рекламу чи мультики, тепер усі говорять про Java, Flash, динамічні сайти. Власники студій сумніваються. А чи є майбутнє у дорогому три де, якщо весь світ переходить у браузер? Тоді Тон прийняв вольове рішення продати NeoGeo і зосередити свої зусилля на Blender. Кому цікаво робити продукти для інтернету? Це ж скучно. Тон, всупереч усім, вирішив продовжити свою роботу над три де тулом. Він хотів робити те, що ніхто не робить, і це стало відправною точкою в заснуванні Blender. Але найреволюційнішим рішенням було викласти Blender у відкритий доступ.
Програма залишалася безкоштовною, але деякі функції були недоступні. Їх можна було розблокувати, придбавши так званий Б-ключ або С-ключ за п'ятдесят чи сто баксів. Це був сміливий експеримент – продавати не сам продукт, а доступ до частини можливостей, щоб зібрати гроші на розвиток. І воно працювало. Так Тон почав заробляти перші гроші. А потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році прийшли інвестори. Він сидів з одним працівником у маленькому офісі. І тут заходять інвестори і кажуть: «О Боже, твоя компанія коштує десять мільйонів!» Тон усміхається. Та ну. Усе відбувалося блискавично. Тон Розендал отримав п'ять з половиною мільйонів доларів інвестицій. І за два місяці число працівників збільшилось з двох аж до п'ятдесяти. Можливо, ви спитаєте, а що сталося з усіма цими інвестиціями? Нічого. Вони просто зникли. Попри ентузіазм команди і зацікавленість спільнотою, бізнес-модель не витримала. Blender роздавали безкоштовно, а на платних модулях заробити не вдалося. У результаті інвестори втратили інтерес. Компанія згоріла, а всі вкладені гроші розчинились у повітрі. Почалась криза і луснула інтернет-бульбашка. Економіка змінилася, амбіції інвесторів і розробників перевищили реальність. Інвестори побажали вийти з проєкту. Вони прийшли до Розендала і сказали: «Тон, ми збираємось це зупинити». На початку Blender я володів ста процентами, в кінці в мене було десять, пригадує засновник. Офіс, в якому ще вчора панував шум п'ятдесяти людей, тепер майже порожній. Лампи світять холодним світлом, на столах недопиті кави, забуті записки, списки фіч. Тон сидить один, дивиться на монітор. За вікном мжичить дощ. Всі пішли. Інвестори у минулому, лишився тільки він. І код. І рішення помирати разом з мрією або спробувати зробити неможливе – врятувати Blender. Розендал вирішив повернути права на програму та на її кодову базу. Він зробив пропозицію інвесторам у сто тисяч євро, щоб викупити програму як фактично, так і юридично. Гаряче літо дві тисячі другого Тон вирішив запустити кампанію Free Blender для збору донатів. Лічильник нуль євро. Люди з усього світу починають скидатися по п'ять, по десять, по сто євро. Через сім тижнів на лічильнику сто десять тисяч. Уявіть це, всі разом врятували софт. Люди з різних країн, різних професій, ніхто не вірив, що таке можливо. Але це був інтернет не корпорацій, а мрійників. На той час ніхто навіть не здогадувався, як може вижити open-source проєкт у світі, де, наприклад, Cinema чотири D коштує стільки, Autodesk три D Max коштує стільки, а Maya коштує аж стільки.
Але Blender не тільки зміг вижити, а ще й поширився як найбільш масовий три D-софт у світі. У дві тисячі сьомому році Тон створює Blender Institute – простір в Амстердамі, де ідеї переходять у код, а код у кіно. Тут знімають Open Movie проєкти, тестують новий функціонал, проводять воркшопи і зустрічі спільноти. Це не просто офіс, це вулики Блендера. Місце, де зустрічаються розробники, художники, аніматори і мрійники з усього світу. дві тисячі восьмий. Blender виходить у світ не лише як софт, а як кіноінструмент. Big Buck Bunny – перший справжній хіт Open Movie проєктів. Кролик, який довів, можна робити круту анімацію без голлівудського бюджету. Нові системи частинок, хутро, волосся – усе в дії і все зроблено у Блендері. дві тисячі десятий. Виходить Blender два і п'ять. Новий інтерфейс, нова логіка. Саме з цієї версії тисячі новачків уперше увійшли в Blender. Це був не просто апдейт, це був перезапуск. дві тисячі одинадцятий. Sintel. Емоційна історія, нові виклики і народження Cycles – рендер-двигуна, який нарешті поставив Blender в один ряд із Maya, Max і Houdini. джі пі ю рендеринг, реалізм, потужність. дві тисячі дев'ятнадцятий. Blender два і вісім. Темна тема, Eevee, оновлений viewport, нові інструменти. Це була революція. Blender став сучасним і зручним навіть для тих, хто переходив із іншого софту. дві тисячі двадцятий рік. І тут починається щось зовсім нове. Epic, Microsoft, A M D, Nvidia, Adobe, Ubisoft, Unity, Apple. Всі великі гравці в одній грі. Blender більше не андердог, це стандарт. Open Movies продовжується. Tears of Steel, Spring, Sprite Fright. І кожен із них перевершує очікування. V F X, симуляції, скульптінг, анімація. Сьогодення. Blender – основа у фрілансі, інді-кіно та у геймдеві. Netflix і H B O використовують його для розкадровок, анімації, візуалізації. А ви знали, що можна зберегти Blender-сцену в P N G-файлі? Так, серйозно, можна заховати blend-файл у метаданих P N G. Blender навіть має вбудовану підтримку для такого збереження через Save Screenshot as Blend. Це як три D-магія в пікселях. Це була історія про Blender. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть, яку б історію ви хотіли побачити у наступних відео.